Всіх вітаємо на YouTube-каналі Vist, і у нас стартує розіграш на місяць листопад. І дарувати в листопаді ми будемо дриль шуруповерт акумуляторний від торгової марки Vorhut. Що вам потрібно зробити? Підпишіться на наш YouTube канал, залиште будь-який коментар, бажано, чому саме ви маєте перемогти в нашому розіграші, а також поставте вподобайку. Більш детальні умови прочитайте в описі під нашим відео. За додаткову активність також ми будемо розігрувати додаткові подарунки. А зараз давайте трошки прослухаємо про наш головний подарунок на місяць листопад. Акумуляторний дриль шуруповерт Vorhut 12Q призначений для свердління отворів у дереві та металі, а також відкручування, закручування кріпильних елементів, гвинтів, саморізів, шурупів. Використовується зі стандартними насадками, бітами та свердлами по дереву та металу. Максимальний крутний момент становить 25 Нм. Це дозволяє працювати саморізами до 100 мм. Муфта регулювання зусиль 20 плюс ступень режиму свердління забезпечує точне налаштування потрібного зусилля під час роботи з кріпленням. Шестерні редуктора виконані з легованої сталі підвищеної міцності і зносостійкі для тривалих навантажень. Швидкозмінний патрон дозволяє міняти оснастку навіть однією рукою. Посадковий діаметр під біту дорівнює 1/4 довжиною 25 мм. Діставати біту не обов'язково при використанні сверлильного патрону. Дві швидкості, які мають оберти від 0 до 400 та від 0 до 1300 обертів за хвилину, дозволяє підібрати оптимальну кількість обертання в залежності від поставлених завдань. Ця модель постачається в пластиковому кейсі та двома акумуляторними батареями 12 вольт 2 Ах, які гарантують високу потужність, тривалий час роботи та довгий термін експлуатації. Акумулятори в моделі Vorhut 12Q додатково до всіх переваг мають 4 ряди захисту. Від перезаряджання, коли заряд батареї максимальний, процес подачі струму припиняється. Від перерозряджання, коли заряд батареї мінімальний, інструмент відключається автоматично та робота двигуна припиниться. Від перегріву, коли температура батареї стає критично високою, інструмент відключається автоматично та робота двигуна припиняється. Захист від короткого замикання. Прогумований корпус захищає шуруповерт від вислизання і дозволяє утримувати його комфортніше. Ось такий огляд на наш головний подарунок. Розігрувати ми будемо через програму Random.org, тому обов'язково підписуйся на наш YouTube канал, бери участь, можливо, будуть ще додаткові подарунки. А на сьогодні це все. Всім дякую за увагу, нехай щастить!